Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я мир прийшов принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою.” Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Фрагмент з Євангелія від Луки дуже гострий. Там дослівно звучить: ви думаєте, що я прийшов мир принести? Ні, але меч. Бо Слово Боже приносить правду. Правду про нас, правду про світ. Але в нас проблема з прийняттям цієї правди. І деякі люди вибирають визнати цю правду, покаятись і навертатися. А деякі вибирають не навертатися і об'єднатися проти тих, хто проголошує правду. І так було, так і є. Ми як країна зараз проходимо такий період. Я вчора слухав інтерв'ю з одною пані волонтер. Вона говорить таку річ, що багато мовиться про поствоєнне суспільство. Але одна з проблем в тому, що ми ще не стали воєнним суспільством. Що частина людей живе фронтом, допомогою тим, хто воює, але частина все ще в якомусь такому дивному світі, що типа нас це не торкається. Да, і так є. Найближчі дні, як найближчі, ця осінь, зима, весна, вони в цьому сенсі будуть важкі. Бо оптимістичні прогнози не виправилися. Найгірші теж.
Але от ця середина, яка фактично означає, що війна продовжується, що атмосфера в країні більш-менш як в дві тисячі шістнадцятому, коли АТО вже йшло третій рік. Ну, частина людей взагалі цим не переймалася. Частина вмир, вмирала, ну і так якось воно йшло. Зараз то саме, тільки в більшому масштабі. І це важкий момент. Бо немає готовності в нас як народу, що це все нас торкається, що півмільйона людей треба призвати до армії, а треба. А суспільство не хоче, і тому політики цього не роблять. Знаєте, в певному сенсі політики є віддзеркаленням того, що прагнемо ми, тільки віддзеркаленням реального. Якби серед народу був запит на те, що ми хочемо допомогти, ми хочемо воювати, або ми хочемо там будувати укріплення, або ще щось, то чи би політики цього не зробили би? Це давно би зробили. Тільки вони шкурою відчувають, що люди не хочуть цього, а тому краще це там сильно не робити. Вчора відео це було, як десь, здається, в Одеській області чи в Хмельницькій, як там чоловік вплав через річку втікає від воєнкомів. Так, ну, цих ще прикладів багато. Тому якраз ми досвідчуємо цього розділення всередині, всередині нас, всередині народу, а в духовному світі воно ще гостріше. І про це говорить і, і, і Ісус, що це дні, коли будуть троє проти двох і двоє проти трьох. Батько проти сина, син проти батька, мати проти дочки, дочка проти матері, свекруха з невісткою, невістка зі свекрухою. Бо вибір, який ми робимо, ставить нас або по одну сторону, або по другу. Або по стороні гріха, або по стороні навернення. І це ми обираємо, по якій стороні нам стояти. Бог хоче, щоб ми врятувалися. Чинить багато для цього. Слухаємо Слово Боже, чинімо піст, покуту, діла милосердя, все, що можемо. А Господь нехай покерує нас на стежки життя вічного.